Всім привіт! Зараз знімемо невеличке відео. Продовження ставків супруновських. Зараз я проїдусь з вами на другий, третій ставок. Бо зараз якийсь вийшов запрет, поприходив в сообщениях, що запрещені онлайн-трансляції по всій Україні. Ну, у мене не онлайн-трансляції, в принципі, ніяких я таких об'єктів не знімаю. Ну, поки місь в город, мабуть, не вилажуватиму. Просто буду знімати. А таке рибці, там, гожули, таке познімаю. І зараз хотів би проїхати до другого, там і третій вроді ставок супруновський. Так що давайте, поїхали. Зараз я стою біля першого. Айда, ставимо лайки, не забуваємо, балалайки. Підписуємося. Ну що, погнали потихеньку. Це є це відео, перша частина Супруновки є. Це я підпишу, що друга. Хто дивився, якби продовження. Це ось те, що я знімав. Зараз стою біля першого ставка. Камушок попався. Кросовка. Попік плечі. Прошлий раз, як їздив на кладбище. Тепер напер футболку, хоча дуже жарко. Зараз 11 часов дня. Не знаю, 20 з чим-то по-любому вже. Обіцяють 23, но я думаю, буде більше. Що, погнали. Чуть-чуть проїдемося. Я сюди не персонально їжджу, так що то знімаю. Є можливість, приїхали на Супруновку і заразом з'їжджу познімаю. До тещі. Ой. Так, а що там на табличці написано? Ага, он який шикардос. Беседка, всі прибамбаси. Я не пойму, щось попало в очки. Опять мошка. Сейчас що тут написано? Аренда. Аренда щось восьмой год. Ну, короче, якась хернуті. Приватна власність, отак, так що. Я б спустився вниз, але я не знаю, чи я там вийду наверх. А ну вам видно. Сейчас я.
Підтягнув. Вон беседка. Ця гребана вивіска все мішає. Не знаю, спускаться вниз чи не спускаться. Ладно, давайте сейчас спустимся. А потом, если что, быстро поднимемся. О, який свіжий воздух. Гарно. На першому ставку школьники купаються. Я це думаю, должен якийсь виїзд бути наверх. Дивіться, як. Який огромний здоровий ставок. А, це тут походу дамба, можна переїхати на другу сторону. Так. Ага, а ось і третій, в принципі, тут. Тю. Я думав, третій буде далі. Так. Ладно, я думав, тут сейчас буду 3 часа їздити, а воно тут. Можна було я тоді якби знав. Ой, одним куском зняти. Перший, другий, третій. Так, все.
А дальше поля. Може, там ще четвертий є, в принципі. А дальше поля. Рыбаки чи отдыхающие. Вот такі-то дела. Давайте вам чуть-чуть так, чуть-чуть підтягнемо. Ну, прикольно. Ага. Ще хочу глянути, що там за цим ставком, та і все. Ми якісь структури, якісь воєнні об'єкти, нічого такого не знімаємо, не показуємо. Так що, та навіть онлайн вести, я думаю, або щось таке. За птички. Даже вести онлайн, я думаю, в таких містах. Це ж там якась качка, якась птичка. Так, зараз глянемо, що за цим ставком. Та й поїду назад. Опачки, включимося. Опачки. Ого. Так, якісь бур'яни. Ну, короче, проезд походу на ту сторону. Ну, а тут, может, четвертий должен був бути, тоже заріс. Щось таке похоже. А, да, там все позаростало комишом. Це такий третій Супруновський ставок. Другий ви побачили, перший ви бачили. Тобто можна сюди приїжджати відпочивати. Рибу, мабуть, можна ловити. Може, за бабло, правда.
Короче, це можна проїхати тут, на другу сторону Супрунівки, так само між другим і третім ставком теж можна проїхати на ту сторону. Ось що тут дальше. Короче, походу теж колись може був ставок. Зараз тут очерет, все заросло, дерева і все прочее. Тупо якесь пастбище. Ось такі містинки для риболовства. Ну все, всім до побачення, гарного дня. Відпочивайте, ставте лайки, підписуйтеся. Побачимося.